Друзі, всім привіт! З вами Антон. І ми, ви на каналі Carp Day. І ми на українських Мальдівах. <clears throat> Шуткую, ми на Солтанівці. Тут, правда, нема води, але кажуть, що короп покльовує. І сьогодні я приїхав не просто так, а випробувати новинки від компанії R P F. Це така варена гранула, протеїн, бойлік Амур, різні там жидкостя протеїн. Ну, я вам все це більш детально покажу. Ми розклали наш намет, приїхали ми на одну добу. Ловити я буду тим, чим і годую. Ну, на волосі буде в мене бойл, яким я і годуюсь. Все також покажу вам. Тому табір вже у нас готовий. Поїхали робити загодовування і приступати до нашої ловлі. А що з цього вийде, побачимо. Так, ну що, півпачечки пельцю тигровий горіх. Потім варена гранула. Це новинка від компанії R P F. Це те ж саме, що ви там ріжете варений бойл, але компанія це вже зробила за вас, тому вам не потрібно заморачуватись. Варена гранула, просто у відро, ліквід і в воду. І короп в маті. Так, засипаємо. Ух, протеїн, ну запах. Я вміст меленого тигрового горіху вісімдесят п'ять відсотків. А ви знаєте, що зараз тигровий горіх на багатьох водоймах заборонений в використанні в кач-, в якості загодовування, тому ось спасіння. Так, бойлік Амур. Це серія Спорт, це новиночка. Пахне він, я не можу вам сказати чим. Ну, чим таким прикольним, таким, як і фрукта тут. Ну, я не знаю, от чесно, на що він схожий. Ні на що не схожий. Зараз будемо його різати. І його же будемо давати і на гачок. Цілу поки що давати я не хочу. Так, є таке діло. Також я додам бойлік тигровий горіх. Обов'язково вареночка. Вона має такий цікавий дуже колір. Ох, запах. Запах шикарнючий. Ах. В дитинстві такі конфетки були з таким запахом, як ось цей бойл пахне. Два, шість бойліків. О! Скарб! Куди ти? Так. Додаю C S L-ки. C S L-ка кукурудза тигровий горіх.
О, як кукуруза на пляжі. От сто відсотків запах. От як кукурузка. І новиночка — це ліквід протеїн. Він товаришує з П В А, можна як макалочку. Дуже цікавий рибний запах такий. Ось, власне, перше загодовання у нас вийшло ось таке. Хай настоїть. А, куди ж без вижимки з кріля зі смаком тигрового горішка. Обов'язково потрібно додати. Ця штука працює, я вже переконався. Тому я скрізь додаю. Ух, і запах. Все, настоюється. По вудлищах я використовую свої улюблені динашки C S три від компанії SPORTEX. Кращої палки поки я в руках не тримав. Катушка Shimano чотирнадцять тисяч Ultegra X T E бюджетна. ікс сім мої флакарпіки надійні. Свінгера китайські. Жилочка Climax нуль двадцять вісім. Родпод з Аврори. Так, начебто, як завжди все. Годуватися я буду також одноіменним вудлищем D N A C S три Spot. Тут шість лібрів. Мені дуже подобається це вудлище. Блін, ну мені не подобається оця багнюка. Ну, прийдеться потім все мити. Тут не багнюка, а вологий такий пісок. Це в наметі там буде торба. Ну, може вийде сонечко, воно підсохне. вісімдесят вісім метрів у мене дистанція загодовування. Ух ти, не затягнутий фрикціон. Зараз би я собі пальці як зрізав. Тому завжди надягайте на пальчника, бо можна до кістки. Я бачив, як до кі-, як до кістки прорізають. Ей, іди сюди. Новий спомб, перший раз у воді. Ти куди? А чого я не вспливаю взагалі? О, всплив. Давно я вже новий спомб не купляв. У мене було їх багато. То трофейних, то там ну, скопичилося. Це вже на ульяниках попереламав купу, повідривалися, дистанції були такі дебелі. Вже в гаражі лежало два нових, вже один новий взяв. Шкода буде його Якщо що. І, до речі, це large, це великий, і він вже йде всередині також з поплавком. Я такого приколу ще не бачив, до речі. Так, хочу випробувати новинку від R P F. Це новий флайзер їхній. Це збалансована насадка чотирнадцять міліметрів, як варенка, але вона збалансована. Тигровий горіх і ось така абсолютна новинка. Це кальмар Squid точка G. Це такий прикол, він має як вафтерс і поєднує потужний харчовий сигнал і розчинний взривний ефект гейзер. Тобто це буде ще і пилить, і чим буде приманювати рибу, і ми будемо намагатися на нього і зловити. Ось тут показана, яка в нього буде презентація. Зараз я підберу гачки. Гачки я використовую Gamakatsu, ви всі знаєте, у мене вже є готові, нав'язані. Мабуть, тут треба брати шістку. Зараз подивимось. Так, ну такий пружний, я його... Ого, гарно, що я голку взяв потужну. Зараз подивимось, як він буде себе поводити в водичці. Я один вже вкинув, подивитися, на як він буде працювати. А цей зараз ми огрузимо та подивимось. Так. Ну, начебто непогано. Ось так. І зараз я... О, та він так пилить прикольно. Ой, дивіться, він чітко став на жало на шостому гачку. Бачите? Ось звідси покажіть, отак збоку. Презентація топова.
Презентація топова. І я вважаю, що це поїде. Ну, тому що він звабить коропа на покльовку. І флайзер. Тигровий горіх. Запах неймовірний. Ну, це, мабуть, я не вважаю, що це... Це, мабуть, краще буде шісточка. Є в мене тут шостий гачок. А ну, купа повідочних. От шістка. Зараз подивимось, як флайзер буде на шостому гачку. Так. А хто ще в'яже по повідці заздалегідь дома перед риболовлями? Ну, і взагалі там на вихідних днях, напишіть в коментарях. Або хто любить в'язати їх на риболовлі. Так, оце дуже короткий волос. Зараз ми трішечки його модернізуємо. Модернізуємо трішечки флайзер. Давайте взагалі подивимося, як він буде стояти. Ну, ідеально. Флайзер на вісімки, на жалі. Все чітко. Буде в нас в роботі два гачка, вісімка та шістка. І два різних діаметру гачків. Ой, насадки самої. Чотирнашка і шістнашка. І будемо дивитись. Та йо-моє. Що, окуляри треба вже купляти, що? Чи руки міняти? Тут раніше так тихо було на цій водоймі. Все друг від друга було віддалено, а зараз вузьке озеро, я навіть чую, про що розмовляють там сусіди на тому березі. Так, по цьому я візьму такий і м'ясний. Ось два таких сюди. Це кріль, готовий стік від R P F. Зараз ми його сюди вдягнемо на точку G. Так на пальці береться. Так, ось. І це кальмар. Ой, кальмар, тигровий горіх. На тигровий горіх флайзерочок. Чикс. Отак, маленький стік на один всос великому коропу. І все. Нехай лежать, чекають своєї черги. Ну, а поки підемо вип'ємо чайку. Є перший коробчик.
Поки я перезакидав другу палку, поїхала ця. Другий закид. Так, все норм. І поїхала. Ну, щось невелике. Тут ще й води ж нема. Зрозумій, яка тут риба. <laughs> Ну, перша риба є. Невеликий, невеликий короп, кілограмів п'ять. Не буду його мучити, випущу одразу. Бо він такий дурний. А ось і Володя, мій оператор, <laughs> на флетіка обрибився. Да, Володя?
Угу.
На новиночку від R P F Тутті Фрутті. Тутті Фрутті пельчик новий тестуємо. І ось такий короп без загодовування, без нічого. Мене скупав. А ну, покажи. Ми спеціально поставили палку далеко від мого родпода, щоб без загодовування. Чисто тестуємо пельчик, зараз покажу який. І ось така четвірочка у Володі є. <laughs> А ось що працює. Ось така комбінація. Тутті Фрутті новинка Method Mix і черв'як опариш ось такий вісімка. Я більше нічого не робило. Тупо скупало мене всього.
Для, для контента как раз, да? <laughs> Нормально.
Начебто ще є рибка. А ми мангал несемо. Треба ж вже. Я, до речі, похудав, хто побачить по обличчю на вісім кілограмів. Буду займатися собою, щоб вже весною в наступному сезоні бути гарним, красивим блогером. О, там же щось поцікавіше. Боротьба триває.
О! Помічен вихід.
Нормальний сазан лускатий. Є. Володя взяв. Порядна рибка.
Оце вже, друзі, сазан, це вже рибина. Потужна, гарна рибина. Це вже трофей. тринадцять двісті, ну, дванашка. Так, друзі, ось такий у нас обід. Це реберця свинячі, хлібчик і овочі, і домашній сік томатний. Ось такий бомбовий. Топ, такого не купиш. Всім смачного. Сядь поїж, поїде палка. Це працює завжди. двадцятий бойл з підсадкою топера. Ось так от бойлік Амур новий з підсадочкою. Чи назис рибку. Тестуємо ж новинку цю Туті Фруті на флет. Я вам кажу, це тупо розрив. Ну, одна палка, ось ця флет, обловила вже все озеро. Риба не дебела, але ж ну тут уже норм риба. На цю паличку це SPORTEX триста шістдесят п'ять. Тендітна така. Ну, дуже прикольно. На флетик. Тутік-фрутік. Тутік-фрутік дає джазу. Без загодовання, без нічого. Просто пелець методний і все.
З обіда ми були без клюваки. Вітер впав на нуль і клюваки також. Але, гадаю, на вечір. Щось я докидав коброю десь грамів сімсот. Бойла кукурудза R P F вареного. Ну, щось невелике зовсім. Зовсім невелике. Але я тільки перезакинувся в дев'ятнадцять сорок чотири, а в нас дев'ятнадцять сорок сім. Три хвилини в'їхала палка. І це класика. На бойл з підсадкою на двадцятий.
Ось, друзі, завітав. Ось такий, ого, ось такий пасажир. Ух, гарний лускач. Такий, бачите, як тигровік. Ну, важкий, зараз важимо його. Гарна риба. Опа. шістнадцять скільки? Майже сімнадцять. З мішком, ну, там трішки не добив до шістнадцяти кілограмів він. А курча та пока. Ось так от ми з оператором харчуємось по вечорам на риболовлі. По цыпленку в лице. Чи назис. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну вони невеличкі. Грамів по п'ятсот. Зато свіжесенькі. Доброго ранку, друзі. Ніч у нас була топова. Ми виспались, короп нам не заважав. Це й добре, я не дуже люблю вночі ловити рибу. Прокинулись, зробили каву. Я зробив ось такого корму. Тут протеїн, гранула і амур дріб-, дріблений. Бойл двадцять четвертий залив з селечкою. І десять десь помбіків, вісім-десять я зробив, бо нам через три години виїжджати з сектора. Так, підгодую. В цілому риболовля вдала. Ми там не впиралися прям на суперкілограми. Груба рибка є. Сподіваюсь, буде ще. Тому протестували нову програму. Працює, все чітко. Можете сміливо, коли появиться, з'явиться вона вже на сайті, замовлять. Особливо там на озерах, де є багато амура, буде, я думаю, вам щастя.
Так, друзі, ну що, ми вже склали наш табір. У нас дев'ять п'ятдесят ранку. Ми вже вирішили їхати додому. Неділя, провести час з родиною треба ще. Рибку ми половили, ми були рівно добу. Кльов був, ми і флетфідер використали та випробували новинку. Класика теж працює, новий корм. Все чітко, задоволення отримане, що ще потрібно. Ну а ви дивилися фільм канала Carp Day. З вами був Антон. Тому ставте свої лайки, дізлайки, вподобайки, пишіть коментарі, питання. Всім пока.